Пакунок герою. Прикордонники вирішили спакувати та передати найнеобхідніші речі своїй комендатурі, що боронить нашу країну від агресора.
У нас є посортовані великі ящики, окремо засоби гігієни, продукти харчування, сухі перекуси для військових. І ми зараз їх безпосередньо в менші ящики перепаковуємо, щоб в одному ящику було максимально різного всього багато. Тут є і згущенка, кава, перекуси, сухі шампуні.
Діти військовослужбовців також долучилися до цього дійства.
Малюю герб із маками для наших захисників. Я думаю, що дуже допоміжне, оскільки їм надають допомогу і також їм до цього додають малюнки, і їм піднімається настрій від цього.
Мамин друг любив їздити на природу з нами, який пішов на війну і попав в полон.
Частина з присутніх тут військових особисто брала участь у бойових діях на передовій, і вони розуміють, наскільки важливою є подібна підтримка.
Оскільки я служу вже давно, з дев'яносто третього року, а з чотирнадцятого на війні, то повірте мені, що все, що туди пакується, це саме необхідне. Ну і саме головне, що це от дитячі малюнки, оберіги, це теж дуже приємно, тому що люди, які знаходяться в бойових діях, відірвані від своїх родин, і це направду дуже стимулює.
Ми також збираємо е, допомогу, е, самі донатимо, е, якісь речі купуємо за свої кошти, своїм відділенням складаємося коштами і купуємо речі, які потрібні зараз на даний момент хлопцям. Це, ну, різні речі, це можуть бути цвяхи, це можуть бути скоби, якісь для, ну, якісь бензопили, ще, ще щось таке, лопати. О, тому що це є розхідний матеріал, воно, ну, дуже часто ламається і тому подібне. І ми, ну, всіма силами намагаємося допомогти.
Додамо, що подібну акцію прикордонники проводять вже вдруге. Минулого разу вдалося зібрати орієнтовно сто пакунків, але сьогодні їхню кількість збільшили втричі.
Ми цією акцією хочемо показати, що не буває маленької допомоги, бувають великі справи, зроблені разом. Такою акцією ми хочемо змотивувати інші державні і недержавні організації і показати, що насправді такі подібні акції може проводити кожен. Головне – мати бажання і об'єднуватися. Об'єднуватися в, в сьогоднішніх умовах українці просто зобов'язані.
Вже незабаром ці пакунки відправлять у Вовчанськ, де наразі тримає оборону прикордонна комендатура швидкого реагування «Шквал». Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.